Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу і покажу, як попасти в рекомендації Shorts YouTube, що для того потрібно, як набирати мільйони, сотні мільйонів, сотні тисяч переглядів. Давайте з вами перейдемо на нашу YouTube студію. Також нажимаємо кнопочку "Створити" зверху, завантажити відео. Переходимо на головну сторінку, вибираємо наше відео та перекидаємо його в наш YouTube студію. Відео завантажується, а зараз у нас буде саме головне, це обробка нашого відео, назва, опис. І так, щоб наше відео попало в рекомендації, треба ключові слова в назві і в описі ставити. Наприклад, у мене відео про котів, пишемо, наприклад, funny cat, ніби смішні коти, і пишемо shorts, і можемо в кінці також поставити хештег shorts, ніби це shorts і відео в самій назві, і ставимо хештег shorts, щоб YouTube розумів. І отож, бо у нас є ключові слова, це funny cat і shorts. Тепер нам в описі також треба згадати ці ключові слова. Це є funny cat і shorts. Ми пишемо в описі funny cat, це, наприклад, смішні відео про котів. Також не забуваємо написати shorts, типу що це shorts, і хештег також в кінці напишемо shorts, щоб це було ключове слово. І отож, бо у нас є два ключових моменти, це funny cat, смішні коти, і shorts, shorts відео, shorts хештеги. Ще можна також написати це англійською мовою для кращих алгоритмів. Наприклад, funny cat video. І також в кінці ставимо shorts і хештег shorts, щоб у нас було і в описі shorts і смішні коти, в назві shorts і смішні коти, і також на англійській теж funny cat, смішні коти і відео. Це ми для того три рази ставимо ключові слова, щоб YouTube побачив, що в нас в описі і в назві є ключові слова, що це відео про смішних котів, і щоб він більше рекомендував там, де категорія комедії, смішне. Гортаємо вниз, тут також можна поставити прев'юху, але мені зараз не треба прев'юхи, бо в мене відео ще завантажується. Переходимо вниз і шукаємо пункт теги. В тегах нам також потрібно наші ключові слова згадати.
Наприклад, пишемо відео про котів. Це наш перший тег, ніби відео зв'язане з котами. І тут бал високий 24,6. Наступний хештег ми можемо поставити смішні відео або смішні відео про котів shorts, але ми напишемо смішні коти, щоб алгоритми чуть-чуть відрізнялися і були більш пошуковий процент. Смішні відео про котів можемо написати. Також можемо ще написати хештег shorts, ніби ж це shorts. І у нас також, бачите, є в назві shorts, там shorts і там shorts. І смішні коти, і смішні коти. І алгоритм має побачити, що у нас відео про смішних котів, і що це є shorts, і він буде продвигати наше відео, тому що ми його правильно настроїмо. А зараз переходимо до ключових слів. Це, наприклад, в пошуку, як будуть вбиватися наші слова. Будемо написати, наприклад, приколи з котами, смішні коти, відео про котів. Це пошуковий запас, ніби той, хто буде нажимати на лупу і, наприклад, напише смішні відео про котів, і на shorts швидше всього висвітлиться вперше. Нажимаємо далі. Можемо додати кінечну заставку, де вона буде розположена, яке відео, але у мене немає відео, тому мені цього не треба. Нажимаємо далі. Перевірка на авторські права, це нажимаємо далі. Видимість у нас тут є приватне для всіх і не для всіх. Я би не радив ставити приватне, ставимо для всіх, тому що це буде нашим підписникам, буде повідомлення, що ми виставляємо відео. І знизу у нас є ссылка нашого відео, ми можемо її скопіювати і вставити також в наш опис відео, ніби щоб YouTube бачив, що це ще ссылка на наше відео, і він буде ще краще рекомендувати. Ставимо це нашу ссылку в опис і нажимаємо "Опублікувати відео", і воно буде опубліковане на наш канал. Якщо цей спосіб вам поміг, буду дуже радий почитати ваші коментарі. І всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.